Вже сутінки упали на левади, затихли понад світом голоси. Хто нашому побаченню завадить? Хіба що холод першої роси. Пестлива ніга всі вагання зборе, зашепотить схвильовано трава, і я почую із найпершим болем знайомий щем, окутаний в слова. Люблю, люблю. Як завше потаємно, розгублено повторює дівча. Абетку цю у вічності взаємин, яку ніхто ніколи не вивчав. А потім губи відведе лякливо, покриє білий привид лепеха. Падіння наше умивають зливи, та грім чомусь під серцем затиха. Люблю, люблю, немов жага опалить. Люблю, мов сонце опіка. Під серцем коле грудочка опалу. Нагадує, любов була яка.